Це моя вчителька, її звуть Тичук Тетяна Валерівна. Вона дуже гарно викладає всі уроки. Вона дуже гарна, вона завжди дбає про нас. І я вірю, що вона буде для нас до 5 класу дуже вічлива. Ми повинні до неї ставитись так, як вона до нас. Вона за нас переживає, вона все планує наперед. Вона завжди знає, що треба робити. І вона завжди може нам допомогти. Вона завжди піклується, навіть коли щось не те зробили. Вона завжди стежить за дисципліною. І вона любить дисципліну, це точно.
Це моя вчителька Юлія Вікторівна. Вона завжди добра і не кричить. Вона піклується про діток, і якщо хтось ударився, у нас є медсестра, вона зразу веде. Вона не кричить ні на кого, що типу, для чого ви його штовхнули, вона просто пробачає.
Це моя вчителька Ірина Анатоліївна. Вона завжди про нас піклується. Вона дуже гарна. Вона навіть коли хлопці б'ються, вона просто пробачає. Я бажаю їй щастя, здоров'я і щоб вона була завжди щаслива.
Це моя вчителька, її звати Сабріна Вікторівна. Вона коли комусь погано чи щось болить, вона завжди каже і знає, що робити, коли щось болить. В неї велике серце. І я її дуже-дуже сильно люблю. Сподіваюсь, вона буде до самого 5 класу.
Це моя вчителька Надія Федорівна. Вона дуже добра. Коли я сюди прийшла, я дізналася багато чого. Я бажаю Надії Федорівні, щоб в неї було добре серце. Це моя вчителька, її звати Лія Олегівна, вона веде танці. Вона навчила нас робити колесо, шпагати різні.
Це моя учительниця Наталія Дмитрівна. Я її люблю за те, що вона хорошо веде уроки. Бажаю я їй, щоб були діти слухняні.
Це моя вчителька, її звати Юлія Вікторівна. Я її люблю, мені подобається з нею залишатись після уроків вчитися.